Великдень – це особливий час в житті кожного з нас. Сонце сходить по-іншому, світ пробуджується, оживає, відроджується. Для мене Великдень – це не просто свято, це нагадування про силу віри. Віри, що життя перемагає смерть, а світло долає темряву. Сьогодні наші захисники та захисниці зустрічають Великдень не вдома, а на передовій. Вони оберігають наш спокій, нашу віру, наше майбутнє. Україна, як цей рушник, усі її випробування вплетені в нашу долю. Але знаєте, що я бачу найчіткіше? Це світло, бо навіть після найтемнішої ночі приходить світанок. Як Христос переміг смерть, так і Україна переможе. Нехай Воскресіння Христове принесе у кожну вашу домівку мир, злагоду, добро. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Народний депутат України Оксана Савчук.